Всім привіт! Ви знаєте, в цей раз було дуже легко придумати про що написати стендап, бо сама актуальна і наболівша тема для вас це карантин, а саме актуальна для мене це відносини. І поки людство в активному пошуку вакцини від коронавірусу, я в активному пошуку, просто в активному пошуку. Тому давайте поговоримо про відносини на карантині. Вам не здається, що ситуація, яка складається, дуже вигідна мужчинам і не дуже нам? Як ви уявляєте собі побачення в обмеженнях, коли всі заклади закриті після 10-ї, а на вихідні взагалі не працюють, побачення виглядає так. Він приходить і каже: привіт, так що ми до тебе чи до мене? Вам не здається, що тут в цій схемі щось не вистачає? Я веду до того, що якщо ти закохаєшся зараз, ваш конфетно-букетний період пройде в обмеженнях, карантин закінчиться, ви з'їдетеся. І починається рутина. Так може варто трошки почекати? Є варіант зустрічатися, знайомитися в інтернеті, але для мене це завдання з зірочкою. Мені важко знайти спільну мову з хлопцями вживу, а в інтернеті взагалі не виходить. От вам приклад: я скинула хлопчику, який мені подобається своє фото в стилі ню. Вирішила піти з козирів. Знаєте, що він відповів? Красава. Не красива. Не давай адресу я їду. Красава. Я відчула себе, як в рекламі Манівео. То був Сава, я красава. Бов Тарас, написав би нормас. Мене така відповідь не задовільнила. І я така розплумачую йому. Я розумію, ти трошечки спантеличений. Я могла, як інші дівчата, виставити фотографію в історію і чекати, що ти подивишся. Але я хотіла, щоб мене таку бачив лише ти. І він пише Молодець. Чувствуєте ноту уваження в діалозі? Я теж. Нет. Мене подружка питає Ліра, а ти не боїшся, що він це фото комусь покаже? І я не боюся. Я надіюся на то, того, що я сама в другий раз нікому не скину. А фотка прикольна вийшла. І от вам ще один невдалий приклад. Ми три смс-ка тому познайомилися, і він пише: ти знаєш, я люблю пробувати щось нове і необичне сразу». І я така «Хм, що ти хочеш спробувати? І він пише: Ну, наприклад, сходити разом в душ перед сном. І я перестала з ним спілкуватися. Не за те, що для мене це занадто відверто. Ні, просто согласіться, дівчата не внушає довері чувак, для якого перед сном сходити в душ, то щось нове і необичне. Тобто, щоб здивувати звичайного хлопця, мені треба було скинути своє фото. А щоб здивувати цього, треба що? Сфоткати шампунь? Букетик змила зведе його з розуму. Не знаю. Я не можу сказати точно, якого хлопця я хочу, але точно визначила види мужчин, з якими я мутити не буду. Перша категорія це хлопці хрестоносці. <рес> Розумієте, про кого я? Ви знаєте ця ситуація, коли він розкапчує сорочку, а там, ну, там не хрестик, там іконостас висить. Спочатку ти просто хотіла поцілувати його в шию, а зараз уже хочеш сповідатися. І з такими хлопцями все дуже неоднозначно. Якщо він посеред побачення такий «Ам, ам, я забув, у тебе є, і ти кажеш що? Хустка, свічка, паска, що ти хочеш? Непонятно ж. І хочу звернути вашу увагу, що це не шутка про релігію, це шутка про людей, які зловживають відносинами з Богом. Адже є лише нехрестоності, є мужчина, які з Богом на ти. Ви зрозумієте, про кого я, якщо хоч раз чули куплю, тачку, Бог поможе. <риклад> з Божою в допомогу, розтаможу, а там дасть Бог і в Європу поїдемо». Поїдете, хлопці, ну без мене, бо я в такий ресурс допомоги не вірю, тому що, судячи з твого образу життя, Бог від тебе морозиться. І ще я точно знаю, що я не поведуся на понти. В кожної з вас є знайомий персонаж, який приходить в кафе, відкриває свій MacBook, сідає і нічого не робить. Просто сидить чоловік, розумієте? Я не маю нічого проти, якщо б у мене був MacBook, я б теж так робила. Але дівчулі-красотулі, чи не здається нам, що ці мужчини нам на щось натякають? Є теорія, що коли в когось щось дуже маленьке, він компенсується чимось дуже великим або дуже дорогим. Ці мужчини ж не зупиняються на понтах з технікою. Вони, як правило, йдуть далі. Вони купляють величезні тачки, строять величезні дома, купують квитки в перший ряд. Вони. Вони знають, як себе виділити. І я не кажу, що це погано. Зовсім ні. Навпаки, це добре. Спасибі вам. Спасибі нам, що виділяєте себе і даєте нам про себе знати. І ще є такий вид хлопців, я на них називаю щедрі по ситуації. Це коли він купить тобі все, що ти хочеш, і квіти, і в ресторані заплатить, і в кіно поведе, ну, лише якщо ставка на Динамо зіграла. <риклад> Бачили на стадіонах дівчат або жінок, які вболівають голосніше за мужчин. Я впевнена, вони навіть правила не знають. Там просто чоловік поставив усю зарплату на Динамо, от вона й ревещить, Бо знає, що якщо хлопці програють, вона теж програє. І такі жінки, як правило, приходять після матчу додому і пишуть у Фейсбук не в грошах щастя. І ще мені здається, що іноді моїм відносинам заважали діти. Я не про своїх дітей, я про дітей, які, коли гуляєш десь з хлопчиком або сидиш в кафе, підходять і пропонують купити квіти. Мене так роздражає, коли починається оце мустина, злопіть дамі плеємно, купіть дамі квіти. І це не малий так говорить. Це мій пацик глумиться малому, щоб не купувати. Я один раз чесне слово задумалась. Так може я з малим піду догуляю. А що в нього є бабло, є квіти, є бізнес-план, такий собі бізнесмен на виріс. І ви знаєте, за звичкою бачити в ситуаціях лише хороше. Я знайшла ще один фактор, який дуже позитивний, але знову ж таки для мужчин. Мені здається, що в цих обмежених умовах ви можете знайти саме ту дівчину, яка буде з тобою не через подарунки і гроші, та про яку говорять, що і в щасті, і в горі, і в багатстві, і в бідності, і в здоров'ї, і на самоізоляції. Але як нам відрізнити порядного, послушного громадянина, який соблюдає правила карантину, від того, хто карантин використовує у своїх власних цілях, я не знаю. Тому, дівчатка, бережіть себе, бо карантин невдовзі пройде, а вакцини від цих паразитів у людства нема. У мене все, дякую. Добрий вечір, всім привіт. Як настроєння, народ! Шо ви. А в мене до вас відразу прохання. Поплутуйте, будь ласка, люди, хто любить писати коментарі в інтернеті. А що так мало оплесків? Що, неудобно вам і писати і плескати одночасно? В чому справа? Е, ви знаєте, я. Ну, я не люблю писати, ніколи нічого не пишу. Але іноді щось про себе читаю. Спасибі величезне всім, хто пише, ви молодці. Більшість коментарів, звичайно ж, негативні, вони мене засмучують. Но я вибрала таку тактику. Я звертаю увагу лише на ті коментарі, які написані без помилок. А таких небагато і вони позитивні. І ви знаєте, я не согласна з двома претензіями коментаторів особисто до мене. І перша претензія звучить так: цитую: «Это з ким надо переспать, щоб туди попасти?» <реш> І я думаю, переспати? Дівчатка, ви так вірите в свої сили? І так не сумніваєтеся в моїх. У мене мама так не вірить. Просто согласіться, що для того, щоб попасти кудись через ліжко, як мінімум треба вміти там поводитися да? і заслужити, так би мовити. А ця історія взагалі не про мене. Я, знаєте, стараюся тут ні з ким не переспати, боюся, щоб не звільнили. <праць> Та і з ким? В кварталі жодні дівчата. Тут є пару хлопців, але пацани на зарплаті, вони нічого не вирішують. І, і другий фактор, який обурює коментаторів, полягає в тому, що я з села. Прикиньте? мол, я Западенка, оцей от мій діалект. Людям не подобається, як я говорю. Ви думаєте, я в захваті. Ви чуєте сесе пару мінут, і у вас є право вибора. Ви можете переключити і не слухати, а я із цим живу. І таке прохання, а поаплодуйте, будь ласка, хто теж родом із села? Є такі люди? Ух. Ви мужчина, взагалі могли не плескати, бо вам в принципі видко. Там... Могли, але чули, чули, як нас багато, а це ще не всі призналися. І дивіться, якщо в першому випадку я якось можу себе оправдати, да, то, то, що я народилася в селі, я вже змінити ніяк не можу. І я часто зустрічаю фразу в коментарях, ви всі її хоч раз чули, ви всі її добре знаєте. Вона звучить так: можна витягнути людину з села...» Но село з людини ніколи. І я повністю согласна, насправді так і є. Спасіба. Так і є. Ну давайте подивимося на це прислів'я з другого боку. Не можна витягнути село з людини. Але можна витягнути людину села. Правильно, от чим я власне відрізняюся від тих людей, які пишуть ці коментарі, правильно? <пасів> і... Єдине, що я можу сказати, це пробачте. Пробачте мене, будь ласка, що я ходила в школу не по асфальту. Я більше так не буду. І ви знаєте, я согласна, я можу зрозуміти людей із села, які женуть на артистів із села. Але у мене претензія до людей із города, які возмущаються на село. Того, що в мене до вас такий вопрос: коли карантин почався, ви куди всі поперлися? М? А я от якраз наоборот, я із села переїхала в город, переїхала в Київ. От уже другий рік я тут е працюю. І ви знаєте, е в мене є таке хобі, воно, напевно, пов'язано з тим, що я з села. Я дуже люблю коней. Угу. Я знаєте, я коли чую пісню, «Ой, чий кінь стоїть, думаю, де? Те кінь. У мене ж сідло з собою, я ж на коня сюди приїхала, нет? знали? і я пам'ятаю перший день, коли я прийшла кататися на київський іпподром. Я приходжу і питаю дівчинку, скільки коштує заняття. Вона відповідає: 800 гривень година. І я кажу: дорого. Вона до мене повертається і каже: якщо купите свого коня, буде дешевше. Якщо купите свого коня буде дешевше. От ви мужчина, прикиньте, ви заходите в транспорт і кажете, вісім гривень за проїзд дорого. Вам кажуть, да, якщо купите свою маршрутку, буде дешевше. Дешевше, то тобто є не безплатно. Я так прикинула і кажу: їй слухайте, мені треба протягом десяти років кожен тиждень ходити кататися, щоб просто відбити вартість коня. Вона каже: да, якщо кінь не помре, прикиньте, кінь може померти. Я подумала, ну в такому випадку вже ліпше свою маршрутку, правильно? І согласіться, щоб зробити таку щедру покупку, це треба бути або дуже щедрим, да? дуже багатим, або дуже жадним. А я ні про то, ні про друге, я взагалі не багата людина. От щоб ви розуміли, я коли п'ю вино дороже, ніж за 200 гривень, мене обсипає. Де <рив> маю алергію на розкіш. Так? А хоча, хоча ця пропозиція взагалі не про розкіш. Так? Це пропозиція зекономити. Що з нами робить її величність, економія, акції. От я бачила розпродаж. І там суть в тому, що один ковер коштує тисячу гривень. Но якщо ви купите чотири коври, п'ятий отримуєте в подарунок. І я подумала, вау, як круто! Яка вигодна пропозиція, якщо ти Аладін. Аладін, <риклад> або моя мама, там одно з двох. Моя мама, знаєте, теж не сама багата жінка з усіх, кого я знаю. Ну, якщо мова йде про коври. І про акції, скарби, Ельдорадо це маленька копілочка попри її заначка. <рес> Я, коли бачу ковер, у мене флешбек з дитинства. У нас, у нас є вдома коври трьох видів, є старі коври, вони простелені на підлозі. Ви знаєте, є нові коври. Вони де, правильно, на стінах, звісно ж, і є дуже нові коври, вони скручені. Вони скручені на випадок, коли прийдуть гості, треба простелити верх старих. Знаєте, такий круговорот коврів. І ну, це в нас нормально. У нас такий кодекс закарпаття, у нас такий менталітет. І я чесно, я дуже люблю Закарпаття, я не стісняюся, що я оттуда. Я не стісняюся, мені дуже подобається Закарпаття за те, що і вам, туристам, всі наші гори, полонини, наш колорит, оце, оце, оце. мені всі подобається, але я не согласна із деякими факторами нашого менталітету. Я зараз наведу приклад, ви зрозумієте про що я. Наприклад, я не дуже люблю ходити на каву в Закарпатті, тому що в нас там зовсім друга культура. От що таке кава в Києві? Це ложка кави і 50 грам кап'ятку. Кава в Закарпатті це ложка кави 50 грам кап'ятку, плюс дві бутилки закарпатського коняку, плюс бутиль вина, мінус два дня жизні. Після кави в Києві ми ще можемо піти прогулятися, пройтися. Після кави в Закарпатті треба прокапатися. І... Я учуся не стіснятися того, що я села, що я з Закарпаття. Я навпаки, я ще не раз буду про це шутити, буду вам про це розказувати. І мені зараз багато людей говорять про те, що це моя фішка, і я з ними согласна, але фішка не в діалекті. Фішка в тому, що я свій мінус можу приподнести вам як плюс, чого і вам усім бажаю. На цьому в мене все. Дякую. Катя Нікітіна, та сама подружка. Всім добрий вечір. Я із Закарпаття, але не дивлячися на це, я недавно зробила експеримент і зрозуміла, що я можу говорити не лише по закарпатськи Я могу і на русском, можу українською літературною мовою. Якщо серед вас є люди, кому було б набагато зручніше чути стендап зрозумілою мовою, поаплодуйте, будь ласка. Супер, супер. Дуже добре, що ми це вияснили з самого початку. Шкода, що мені плівать взагалі. Я і так так буду говорити. Не треба притворятися, що ви мене не розумієте. І не кривтеся. До авокадо ви привикли якось. І зо мною справитися. І дивіться, я поняла для себе, що я не просто так завжди говорю по Закарпатськи. Я гну свою лінію. Я ще не зрозуміла до кінця, в чому ця лінія полягає, але дуже уверено її гну. І таких принципіальних людей в Києві дуже немного. То я і пару таксистів на ЖД вокзалі. Там знаєте, ці мужчини, які питають на вході таксі, таксі, дівчика, таксі. От ці мужчини принципіально отрицають Uber, Я принципіально отрицаю понятні мови. Єдине, що буде дуже неприкольно, якщо я вас буду зустрічати на ЖД вокзалі і казати «Стендап, стендап, дявушка, стендап. <рик> Як вас звати, чим ви займаєтеся? Е, в мене є новина для вас. Я недавно в перший раз літала на відпочинок. І тут ключове слово літала, бо ну, для мене життя поділилася на до і послі. Це була моя мрія. І я не хвалюся, що я відвідала три країни, це взагалі не важливо. Я шість разів була в самольоті. І слава Богу, що не в бізнес класі, бо я би з людьми не здоровалася. Мене тепер люди, коли питають Лера, що нового, як діла? Я така, ой, ті перельоти. Живу в самольотах. Мама питає: донечко, коли додому приїдеш. Кажу, коли в селі аеропорт построять, де і буду. І я розумію, що про це лише ліниві коміки не говорили. Но я пам'ятаю момент, коли при посадці всі почали аплодувати. Я так спантеличилася. Я думаю, ну, це мене поздоровляють у еліта. Але збоку сиділа жінка, яка сказала, що всі люди аплодують пілоту, що він посадив самоліт. І я думаю, така. А як мало боти? Були ще якісь варіанти? Коли ми летіли назад, я теж аплодувала. Ну, щоб бачили, що опитний пасажирчик. Оти. Не в перший раз в самольоті сижу. І збоку сиділа інша жінка, яка сказала, що взагалі то аплодувати пілоту, то правила дурного тону це регульство. Я думаю, ти хто? Ти? Фреймут на мінімалках. Ти що мені говориш? В смыслі? Чоловік посадив самоліт, а перед тим його підняв, а потім його посадив, нами навіть не дьоргнуло, коли ми приземлилися. А я, коли їм хліб із джемом, у мене вуха грязні. Я, взагалі, та людина, хто має всім завжди аплодувати. таксісту, який припаркувався. Ну, я та людина, мені хлопці дають включений мікрофон. Я кожен раз, коли карточком розраховуюся, трошки в магію вірю. Я рахую, треба аплодувати. Треба. Не... Я ще подумала, що не аплодувати пілоту можна лише в тому випадку, якщо ти круче, ніж пілот. Якщо ти мужчина, який може розрізати людське сердечко, щось там полагодити, зашити і людина знову буде жити, ти крутий, можеш не аплодірувати. Якщо ти мужчина, який теж може підняти самоліт, потім його посадити, можеш не аплодірувати. Якщо ти мужик, який може вакциніруватися і не виставити фотку у Фейсбук, ти Бог не треба. Mm -mm. А всі другі, будь ласка, аплодуйте, пілоту буде дуже приємно. І заодно поаплодуйте, будь ласка, люди, хто хоча б раз в житті закохувалися. <плоди> <плоди> Супер, а поаплодуйте, хто зараз закохані. Mm. Яка романтична хвиля в залі. От про вас і будемо говорити. Я кілька питань до вас, до закоханих людей. Ви помічали за собою, що вас, закоханих, завжди видно в масі. Ви відділяєтеся. Ви завжди трошки ліпше одягнені, ви більше посміхаєтеся, у вас ширші плечі, ви миєтеся кожен день. І мені, як людині, яка ні раз не влюблялася. Дуже цікаві всі етапи закоханості. Мені так цікаво, що ви відчуваєте, коли у вас перші метелики в животі. Пам'ятаєте момент, коли ви вперше тримали кохану людину за руку, коли вперше сходитеся жити разом, коли знайомите цю людину з батьками, всі етапи цікаві. Потім не знаю, перший шлюб, перша ізмена, перші мислі про суїцид. Всі ці етапи така, вау! Що люди чувствують? От ви пара в нас, правильно? Як давно ви разом? Як? Шість років! Ви на якому етапі зараз? Ви вже живете разом, певне, правда? Супер. А ви вже думали про майбутнє? Радилися може хто кого кине? Ні? Будете імпровізувати? Дивіться, я знаю. Поки що не відчуваю, я знаю, що любов це саме прекрасне відчуття, яке дано людям. Але найбільше страждань у випадку невдачі теж із-за любові. По статистиці любов вбила більше людей, чим теракти. І я, чесно, я не боюся влюбитися, я боюся влюбитися не в того. Не хочу відносин для досвіду, не хочу вчути цю фразу А. Тобто ще тисячу таких буде? Тисячу? То за скільки часу? Ви про що? я так не хочу. Я хочу один раз і на все життя. І чесно, я дуже хочу. І це дуже романтично, але у випадку невдачі це дуже сумно. Для мене найкращий приклад це мої батьки і моя мама. Я її фанатка. Моя мама фантастична жінка, я нею восхищаюся. Як мінімум. Як мінімум за те, що вона народила вісім дітей. Я наймолодша з них. Спасибі. Як максимум за те, що вона спала з моїм татом, а ви б його бачили. Там. Там любов. Сто відсотків. Мама прекрасна жінка. Навіть у свої шістдесят вісім, вона така симпатична. А тато, от уявіть собі, уявіть собі мужчину, який храпить навіть коли не спить. І він її перша і єдина любов. І це дуже круто, але справа в тому, що він пішов із сім'ї, і мамі було дуже сумно. Мама сердилася, і, як недавно виявилося, вона сердилася не за те, що він пішов, а за те, що він її з собою не взяв. Мама, вона вірила, що він вернеться. Вона дуже довго його чекала і надіялася. Знаєте, як ми поняли, що мама перестала чекати тата. Пройшло 18 років, і вона продала самогонний апарат. І ми такі, ну все, мамино серце вільно. Я якось їхала в поїзді, зі мною їхала мама з дитиною, і мама. Прагнула показати, яка вона мама, а хлопчик прагнув облизати все, що бачить, в купе. І в якийсь момент мама переходить до виховання і каже малому: якщо не будеш слухатися, я віддам тебе тьоті. і показує на мене. І я думаю, е, подождіть, хтось, хоч раз в такій ситуації подумав за тьотю. Ми йдемо далі, малий не слухається. Мама хоче його покормити, а він не хоче їсти, він уже облизав все, що бачив у купе. І мама переходить до наступного етапу виховання і каже: якщо не будеш слухатися, віддам твій бутерброд тьоті». і показує на мене. Ми йдемо далі, малий не слухається, я сижу, чекаю свій бутерброд. Бо я сиділа тихо. Я сиділа і думала. А яка я буду мама? Давайте будемо чесні, яке виховання я можу передати? Нас, молодших дітей, виховували старші брати. І все моє виховання полягає в тому, що коли ми не слухалися, нас били. Коли ми щось ламали або розбивали, нас били. У ті святкові дні, коли нас не били, ми билися між собою. А я рахую, що це дуже погано. Дітей бити не можна своїх. Але знаєте, можливо, то я зараз так говорю, то я ще така крута, доки не влюбилася. А закохаюся і народжувати захочу, і виховувати, і все приблизне. Можливо, коли ми з вами зустрінемося в наступний раз, так і буде. А Наразі в мене все. Дякую. Ваші облиці! стендап повітря! Ночі квартал з наших щастя